Дякую усім. за те, що ми мали можливість зустрітися заради вагомих зустрічей, адже ми працюємо заради спільної мети. Ми хочемо, аби завершилися вбивства. Аби нарешті це питання було врегульовано, і велика честь тому, що президент Зеленський сьогодні з нами ми говорили з ним. Також опосередковано говорив з президентом Путіним сьогодні. І о після цієї зустрічі говоритиму з ним особисто. Надіюся, що в нас буде справді велична зустріч, і після цього ми будемо переходити до формату тристороннього обговорення і ми бачимо, що відбувається з часів Другої світової війни. Це не бачено. Тому сьогодні вітаю Ака Рюте, генерального секретаря НАТО, який є прекрасним лідером зараз. Він тут прекрасно справляється своїми обов'язками генерального секретаря. Вітаю прем'єр-міністра Стармера, нашого близького друга і його like like багато хто любить. Він багато що доброго. Президент Макрон з Франції він з від самого початку підтримує мене. Це був перший іноземний лідер, з яким я зустрівся на посаді. На посаді президента тому прем'єр-міністр з Італії, вона є прекрасним лідером та натхненням. Вона доволі молода, але вже стільки року вона служить своєму народу. Канцлер Мерц з Німеччини, який є справді такою вагомою персоналією та лідером. Він широко шанований у Німеччині. Він і моїм другом. Вітаю. дуже гарно засмагли. гарно засмага. Я теж хочу так засмагнути. президент Фінляндії сьогодні ступ. А з нами він. О, дуже прекрасно виглядаєте. Мені дуже подобається, як ви працюєте, і ми вас усі поважаємо і дуже раді, що ви долучилися до цієї делегації. І я знаю, що ваш ваша лепто буде вагомою потенційному. Урсула фандерляйн, президентка єврокомісії, приєдналася до нас. Ми знаємо наскільки вагомо мої зусилля. Це дуже така потужна жінка. Вона свої потуги перещу всіх тих чоловіків, які є тут, захоплюється її переговірними навиками. Тому дякую і велике честь, що ви з нами сьогодні Бливдевасі дав зрозуміти, що справді інколи. То, звичайно важливо робити кроки для досягнення складних рішень, і про це те, ми знаємо що зараз ми маємо задати якраз питання безпеку безпекові будемо говорити про те що зобов'язується зробити я зберігаю е, оптимізм що колективно ми зможемо досягти угоди для того аби тримати потенційну майбутню агресію проти україни І тому я знаю що нам вдасться досягти правильного способу а саме про країни вони будуть нести найбільші тягар ми будемо їм допомагати в цьому ми, ми також будемо, будемо обговорювати потенційний обмін територіями, беручи до уваги увагу, якраз прочну лінію зіткнення бойові зони сірі зони, адже справді дуже очевидно і навіть сумно спостерігати ними. Ми будемо ділитися позиціями президента Путіна президента, президента Зеленського з нами президент, президент Зеленський, і ми будемо і намагатися. Досягти тристоронніх перемовин якомога швидше, і я маю це відчуття, що ви а також Путін буде для цього працювати безумовно. Ми тяжіємо до тих рішень, і, але звичайно, ті рішення будуть прийматися президентом Зеленським та народом України, а також президентом Путіним. І тому я скажу, що я справді надіюся, що у нас буде гарна зустріч і. Якщо в нас все буде добре, я влаштую зустріч з президентом Путіним, і я можу бути присутнім на тій стороні зустрічі. Я не дуже хочу, але я буду заради того, щоб зпинити всі ці вбивства. Ми мусимо ми мусимо зберігати життя. Тому я скажу, що так ми працюємо для того, аби негайно припинити вогонь, Ми працюємо заради стратегічного довготермінового миру. І тому треба зробити це для того, аби президент Путін та Зеленський змогли поговорити. і підкреслюю, якраз всі ці, ці війни, які змінили за посередине США. У нас не було такого як режим припинення вогню. Ні, ми одразу завершували війну. І тому я справді хочу зробити так, аби раз і не завжди зупинилися вбивства в конфлікті Росії та України. І я думаю, що все це можливо, зокрема в найближчому майбутньому. Адже про якщо йдеться про всі ті воєнні конфлікти, яких я був заложен завжди, є те, що як тільки ми закриваємо Новий виникає, але говорячи про війну України та Росії, це дуже вагомий конфлікт, дуже важка справа. Я дивлюся в е, майбутнє сподіваюся, на вагомі результати ми будемо разом сьогодні працювати. Це дуже велика честь, що ви усіжні лідери зібралися тут сьогодні, адже ви маєте тужну в Європі, і ви у Тіжіємо до спільного результату і скажу, що так. Ми війдемо до спільного знаменника сьогодні до конкретної резолюції, зокрема щодо питання безпеки та безпекових гарантій. І тому скажу, пане президенте, можливо, ви хотіли б щось сказати? Ви можете якраз взяти зараз слово, можете розвернутися, або так, як вам зручніше, пане президенте. Дякую. Можемо з мікрофона говорити. що у нас дуже гарна була розмова, адже ми розуміємо наскільки залежить Україна від США, від вас, від усіх лідерів, які представляють європейські країни. Ми говорили, по обговорили найчутє найтакі чутливіші питання. і це дуже добре, що усі лідери зібралися. Сьогодні ми будемо обговорювати якраз питання безпеки. Це це залежить від сполучених штатів від вас і від нас. Ви у наших серцях. І ми завдячуємо усім зусиль. Та допомозі, яку Україна та народ України отримували, усі ми хочемо зупинити цю війну. Ми хочемо, аби Росія її зупинила. Ми будемо ще більше говорити сьогодні про безпекові гарантії, адже дуже важливо, щоб е, сполучені штати, які вже дають такий потужний сигнал до розв'язку та врегулювання е, цього питання. Другий момент це гуманітарний напрямок, адже дуже важливо якраз обмінятися усіма військовополоненими. І я також хочу скористатися нагодою та подякувати першій леді за її зусилля заради спільної мети, адже тут вона справді зіграла роль для наших дітей. Ми хочемо повернення наших дітей. Це справді дуже важливо, і мені дуже приємно, що ми це. З президентом Трампом, і тому я надіюся, що ми справді знайдемо відповідні рішення. Також що є дуже важливим, так всі ці чутливі питання, зокрема обмін територіями та інші, все це буде обговорено на рівні лідерів е, за. Днесм президента Трампа під час трьохсторонніх зустрічей, дякую за таку організацію. Ви сказали, ну, Ми не знаємо. Україна буде, буде щаслива, якщо ви візьмете участь в цих перемовинах. Якщо буде потрібно, я візьму тому, коли ми говоримо про безпекові гарантії, так це найважливіше для нас, не лише для військових, але для і всього народу України для усіх для цивільного населення, для журналістів. Є у в'язниці тому ці гарантії, які будуть працювати для нас, для європейського союзу. Я багато деталей проговорив деталі з поля бою президенту Трампу. Дякую за карту. Так це була гарна карта. Дякую за неї. Я хочу цю карту отримати. Ми передамо вам. Я думаю, що так вона була справді. На специфічна зустріч. Я хочу подякувати усім лідерам, які сьогодні прибули сюди. Дякую за допомогу кожного, і тому ми справді раді, що у нас є така єдність тут. Дякую, пане Президент, за організацію. Дякую, президент Зеленський. Я думаю, що президент Путін також захоче щось зробити зі свого боку, як тільки ми дійдемо до того спільного знаменника, про який я говорив. Так, ми робимо позитивні кроки. Ми знаємо, що є понад тисячу військовополонених, і їх дуже швидко, в найближчому майбутньому буде звільнено, я б сказав, негайно як тільки ми досягнемо домовленостей, і тому ми покладаємо великі надії на цю зустріч. Дякую за ваші ремарки. А марк, можливо, ви б хотіли щось сказати так. Я лаконічно висловлююсь, хочу подякувати президен, президента Сполучених Штатів. Дякую, я знаю, наскільки важливим було. А, зробити ті кроки, аби зрушити криго, зокрема з президентом Путіним. Були е, телефонні розмови, була особиста зустріч, і тому я справді, якщо ми будемо діяти сміливо, ми можемо покласти край цій війні. Це жахлива війна, війна агресії. І тому я справді, отак, от з захопленням очікую, що ми сьогодні добре попрацюємо, знайдемо спільні. Е, Знаменники, і дякую, президенте Зеленський за ваше лідерство. Дякую за все те, що ви робите. Але звичайно, дякую усім європейським колегам за те, що вони роблять. І той факт, що ви сказали, що ви готові. Брати участь в тих тросторінних перемовинах, а також обговорення безпекових гарантій. Це справді дуже важливі кроки. Тому дякую. Також ми знаємо наскільки гарним є прогрес з боку НАТО. Наскільки ви збільшили інвестиції в оборону з 2 до 5% ВВП різниця відчутна, і я справді дякую вам за це. Пані Фондер-Ляйн, можливо, ви б хотіли сказати пару слів. Щиро дякую за слово. Мені дуже приємно бути сьогодні. Тут це дуже. Дуже важливий момент в історії скажу, що ми тут, європейці, є тут як друзі та союзники. У нас фантастично пройшов саміт НАТО. Зараз тут є представники двох найбільших економік світу. Уже величезні торговельні угоди якраз були укладено з вашим. З вашою співпрацею, зокрема щодо е, справедливого та тривалого миру, ми усі зацікавлені в тому, аби припинити вбивства, і тому ми хочемо знову ж таки, аби ми могли підкреслити важливість статті 5 щодо безпекових гарантій. І я дуже вітаю те, що ви підкреслили, що сотні Тисячі дітей було викрадено та вивезено до Росії. Як мама це мене болить, і скажу, що це справді є одним з наших найбільших пріоритетів. Ми хочемо, аби українські діти повернулися до своїх сімей. Так, ми це зробили. Ми тут усі з різних причин, але скажу, що кілька тижнів тому ми якраз зробили найбільшу торговельну угоду в історії. Тому дякую, що ви про це згадали. Дякую, пані Урсуло. Пане канцлере Німеччини, величний лідер. Дуже дякую, Дональду, за організацію. Скажу, що ця зустріч вона справді буде дуже важливою, і важливо, що була зустріч. Між вами та президентом Зеленським наступні кроки є попереду. Вони ще складніші, але ми мусимо їх робити. Але ви відкрили цей шлях у п'ятницю, і зараз ми маємо думати, як діяти далі, як діяти, як справлятися з важливими викликами. І тому я скажу, що усі ми хотіли б, аби вогонь припинився. І зокрема від наступної зустрічі, і я не можу собі навіть уявити, що наступна зустріч може відбуватися без припинення вогню. Тому давайте попрацюємо над цим, давайте тиснути на Росію. Адже ми робимо зусилля саме для цього для того, для того, аби настав цей принаймні цей режим припинення вогню перед тим, як прийдемо до потужних серйозних тристоронніх. Перемовин тому я справді хотів би бачити припинення вогню вже в найближчому майбутньому до початку тристоронніх зустрічей. Я скажу, що ми хочемо, аби президент поговорив з президентом. і ми побачимо, як це все спрацює. І тому скажу як вже я говорив. Ніколи не було припинення вогню у тих конфліктах, в яких я брав участь в їхньому завершенні. Я підкреслю, що 31 рік тривала війна між Конго та Руандою, і навіть минулого тижня ми врегулювали військовий конфлікт між двома великими державами, і там не було припинення вогню. Якщо нам вдасться його досягти, це було б чудово. Але якщо його не буде, тоді ми націлені на довготривалий мир. Так. Ватенківермач well, Дона Будь ласка, вам слово. Дякую, Дональде, пане президенте, за організацію цієї зустрічі. Я скажу, що зараз є дуже важливий день. Це нова новий етап після трирічної війни. Адже ми не бачили жодного жодного сигналу, взагалі будь-якої волі, що вони готові зупинятися завдяки вашим зусиллям. Щось змінилося. Також ми знаємо, що перемога на полі бою, і те, що Україна встояла, це все завдяки хоробрості українських бійців, а також єдності, яку ми надаємо в підтримці України. І тому, якщо ми хочемо досягнути миру, якщо ми хочемо гарантувати свободу та справедливість, ми мусимо залишатися об'єднаними. Тому справді сьогодні прекрасний день той день, коли ми усі зібрались тут, ви можете розраховувати на Італію, як і самого початку. Ми на боці України. Ми абсолютно підтримуємо ваші зусилля. На шляху до миру, і тому скажу, що ми будемо говорити про дуже багато важливих тем. Перше це безпекові гарантії. Як ми можемо забезпечити те, щоб Росія вкотре не напала на Україну? Ми хочемо, аби був мир, і тому я рада, що ми будемо про це говорити. і Я рада, що ми розпочнемо з пропозиції щодо статті такої аля статті п'ятої моделі, яка була італійською на початку, але ми завжди готові вес. Цувати наші пропозиції щодо миру, пропозиції є щодо діалогу, щодо того, що ми можемо зробити разом для того, аби гарантувати е, мир та безпеку. Дякую вам за організацію. Дякую, Мануеля, тобі слово. Дякую, пане президенте, за організацію цього цієї зустрічі. Дякую за ваше заповзяття, за вашу відданість цій справі. Я скажу, що всі тут присутні, усі тяжіють до миру. І скажу, що ми дуже важко працювали впродовж останніх кількох років для того, аби досягти цей міцний та довготривалий мир. І Тому я скажу, що ця ідея тристоронніх зустрічей вона є дуже важливою, адже це єдиний спосіб вирішити це питання. І я думаю, що так, нам треба. Знову ж таки продовжувати наші зустрічі, адже ми говоримо і про території, і про безпеку на континенті. Адже Україна тут відіграє важливу роль для того, щоб організувати такі тристоронні зустрічі, треба буде зробити перемир'я для того, аби зупинилося ці вбивства, і ми всі підтримуємо цю ідею для того, аби досягти довготривалого миру для України та для всього континенту. Ми повинні мати безпекові гарантії безумовно. І перше, це справді потужна українська армія. Вона має бути зараз і в найближчі десятиліття. Наше наші обіцянки Україні. Залишаються незмінними впродовж останніх кількох місяців в рамках коаліції охочих Ми вибудовуємо потужності заради безпекових гарантій. Ми робимо те, що ми можемо зробити. Я скажу, що ми, європейці, робимо все для того, аби внести свою справедливу частку в це. Ми інвестуємо в безпеку України, але водночас ми інвестуємо і у нашу власну безпеку. Тому ви можете розраховувати на нас, як ми можемо розраховувати на вас для того, аби досягти такого миру для України та. Для Європи дякую, пане, uh, much, для, uh, пане uh, прем'єр-міністре. Дя uh, вам слово. Дякую, uh, пане президенте. Uh, дякую за uh, те, uh, що ми uh, тут усі зустрілися. Еммануель uh, уже почав uh, про те, про що я хотів сказати. Ми всі хочемо миру. Ми знаємо наскільки війна вдарила по Україні, але вона також вдарила і про Європі, і по Великій Британії немає такої країни, як яку б не торкнулася війна, і тому, коли ми говоримо про безпеку, ми говоримо і водночас і про безпеку Європи. Тому все це дуже важливо. Дякую за цю важливу зустріч. Думаю, що в рамках групової дискусії. Поговоримо найголовніші питання. Ми обговорювали в маленьких групах, але зараз ми зібралися в такі когорти для того, аби справді прийняти цей правильний підхід заради досягнення правильного прогресу, досягнені безпекових гарантій для України і для Європи. Ми хочемо. Думати щось на статті п'ятої для того, аби запобігти повторному вторгненню Росії в Україну. Ми почали напрацювання кілька місяців тому, але я зараз я думаю, ми вже готові наростити свої зусилля, і я бачу, ми відчуваємо підтримку США і ми відчуваємо більшу певність від цього. І тому ми справді зараз творимо історію. Зокрема, щодо безпеки, надання безпеки Україні та Європі, я також маю відчуття, що ми справді зробили гарний прогрес на шляху до справедливого та тривалого результату до миру ще в Україні. Але я думаю, що під час тристоронніх зустрічей буде досягнуто якраз і найважливішого результату, і все це відбудеться уже найближчі тижні І тому я радий підкреслити цей прогрес. Але зараз обов'язково будемо думати про безпекові гарантії з потенційним розвитком під час тристорон. Ніх перемовин є певні вагомі комплексні питання. Ми будемо про них сьогодні говорити. Також, але я вважаю, що зараз, зважаючи на війну, яка триває понад три роки, така зустріч це просто є визначальною. Тому дякую за її організацію. Дякую, пане прем'єр-міністре. Я хочу сказати, що вперше в білому домі відбуваються такі зустрічі. Ми знаємо. Що в тані історія не бачила такого з 19 століття, але скажу, що європейські народи. Я хочу, щоб ще Алекс сказав кілька слів. Адже ти такий молодий, потужний лідер, тому тобі слово. Я тут ще свою дружину переконаю, скажу що за останні кілька тижнів ми досягли значно більше прогресу у досягненні. Миру ніж ми могли це зробити кілька років, і тому така зустріч вона є символічною. Тут команда команда Європи, яка підкріплена Сполученими Штатами для того, аби допомагати Україні. Тут ми говоритимемо про безпекові гарантії, і я скажу, що так, це кроки на шляху до тристоронніх зустрічей між президентом Путіним Зеленським. Вами дехто з міжнародних змі можливо ставлять перед собою питання, чому тут президент Фінляндії, але я скажу, що це тому, що так ми можемо походити від маленької країни, але в нас дуже великий кордон з Росією, і звичайно, у нас свій історичний бекграунд, свій досвід з Росією з Другої світової війни, і далі тому, якщо ми зараз Скажу, що в 44-му році ми знайшли рішення. Я впевнений, що ми знайдемо рішення у 2025 тисячі році щодо того, як завершити цю російську війну агресії а також як вибудувати справедливий та тривалий мир. Складна ситуація, але ось чому ми тут. Дякую, Алексе. Гарна робота. Отже, у нас буде зараз зустріч. Ми будемо обговорювати певні питання я не знаю, чи є якесь питання, яке могло б нас злякати. Ми готові до роботи. Ми закочуємо рукави. Я завжди мав прекрасні прекрасні е, відносини. Я думаю, що президент Путін хоче підтримати зі мною хороші відносини. Тому я скажу, що за тиждень-два ми будемо знати. Що нам вдасться вирішити цю проблему, і чи нам вдасться завершити цю бійню. Ми усі в цьому зацікавлені. Я надіюся, що є дві сторони, які є охочими завершити цей конфлікт. І тому ми будемо дивитися, що можна буде зробити. З іншого боку, такі кроки збережуть Сотні життів щотижня. тому ми зробимо все, що в наших силах для того, аби наблизити це годину миру. Тому дякую усім. Дякую представникам змі. тому. Я думаю, що завершимо офіційний брифінг з представниками змі. Далі ми перейдемо до овального кабінету. Далі ми будемо обговорювати конкретні питання. А далі представники повернуться до своїх країн відзвітують. Про зустрічі і далі буде вагома робота. Попереду так ми можемо бути в різних локаціях, але ми знаємо, що треба нам зробити, і ми готові це робити. Тому